Всім привіт! Мене звати Сергій, і це ретро-ігри по-українськи. І сьогодні хочу на цьому каналі поговорити про ось цю консольку. Про консольку PlayStation Portable. Я вже знімав ролик, як мені подарували цю консольку, і навіть вийшов ролик вже про одну із ігор з цієї консолі на live канал. Але на цей канал у мене вже давненько не виходило роликів по PSP, тому і вирішив зробити і сьогодні розповісти про ще одну гру, яку я, в принципі, грав вже давно, але їх дві версії цієї гри, але в цю версію грав менше. Гра називається значить, Naruto Ultimate Ninja Heroes. Всього я знаю дві гри про Наруто на PSP, можливо, їх більше. Я в ті часи, коли вперше пограв на PSP, це було в 10-ті роки, я пограв вперше в гру на проходження, це такий beat 'em up. А ось цю гру файтинг я побачив трошки пізніше, коли в мене вже з'явилася моя PSP, і вирішив сьогодні, так як я закинув її також на цю консоль, до речі, тут її не було на цій консолі, а я її закинув сюди вже самостійно. Ну, обидві, до речі, гри про Наруто. І вирішив сьогодні розповісти саме про цю гру. Гра Naruto Ultimate Ninja Heroes – це файтинг, але файтинг доволі незвичний. Я, як ви знаєте, взагалі люблю файтинги, але цей файтинг, він такий, ну, з доволі великою ареною, я можу сказати. Доволі великі тут арени для того, щоб битися, мають декілька рівнів, можна перестрибути з одного на інший. Ну, в цілому такий великий файтинг. Ну, як ви знаєте ж, можливо, дивилися, у нульові вийшов мультик Наруто, мультсеріал, який має безліч серій. Я, якщо чесно, якщо й дивився, то дуже мало, декілька серій, але пам'ятаю, коли працював на роботі, про Наруто любили дивитися у нас багато, ну, людей на роботі, розповідали такі, хто люблять аніме, і тому що це аніме став доволі популярним, і люди розповідали мені про нього. Я пам'ятаю навіть, коли перші серії дивилися цього мульта, цього анімешного, да, мультсеріалу, то вони навіть не були перекладені повністю, а був тільки японська озвучка і титри були, ну, здається, навіть російською, якщо я не пам'ятаю, були титри підписані, навіть української тоді ще не було. Трошки пізніше, згодом пройшло там пару років, і вже ці мультфільми стали показувати по українському телебаченню з українською озвучкою, і це вже стало крутіше. І саме тоді я інколи потрапляв на ці мультики і там якось там серію, там одну чи там дві, там коли ще, і передивлявся. Але повністю, щоб продивитися весь сюжет про всіх героїв цього мульта, я, якщо чесно, не знаю. Але знаю, що наші герої мають кожний свої здібності, кожний із них це майстри ніндзя, і у кожного є свої якісь сверх-сверх такі, вони можуть робити сили, сверхсили, ну, якісь там саме східні такі, ті, що могли, ну, прийоми, які могли владнати з якими тільки, ну, справжні ніндзя. І Наруто це один, ну, це самий там головний герой, центральний герой, який тут є. Так, ну а давайте повернемося к файтингу. Файтинг це... Тут є декілька режимів, якщо ви його запускаєте. Тут є режими на проходження, є режим ВС, мабуть, ви можете просто обиратися, битися один на один там проти комп'ютера, або якщо через Wi-Fi, можливо, один на один. До речі, це я не знав, ну, точно не знаю, можна відбитися в цю гру один проти одного. Ну, скоріш за все, можна, так як у PSP-шках були Wi-Fi і можна було під'єднуватись. А, в принципі, проти компа можна було битися просто один на один. Але якщо ви обираєте режим саме історії, саме проходження, то гра поділена на арени, які називаються Stage. Stage 1, Stage 2, Stage 3. І в кожній із цих арен, ну, з кожній з цих рівнів ви будете зустрічатися проти супротивників. У вас буде команда із трьох героїв, який там центровий Наруто, але ви можете назначати тих героїв як завгодно, як ви будете битися по черзі одним, другим чи третім. І це дуже схоже, можливо, хто грав в гру King of Fighter, ось така система схожа саме побудови персонажів, як битися. І ви б'єтеся проти такої ж групи супротивників, які проти вас. Ну, на початку там може бути проти двох, ви втроєм навіть б'єтеся проти двох, можете втроєм проти трьох, можете втроєм проти чотирьох, ну, по-різному. Якщо суперсильний персонаж, навіть у вас буває, що тільки троє проти одного, але він дуже потужний. І в цілому дуже схожа система, як з King of Fighter. Але на цьому, в принципі, з King of Fighter схожості і, ну, і на цьому все. Тому що сама гра, сама бойова система, сам геймплей тут він зроблений по духу самого мультику. Так як самому аніме, всі герої доволі динамічні, вони рухаються, вони можуть зникати, десь з'являються, ну, справжні ніндзя. Так і в самому цьому файтингу, коли ви б'єтеся, ваші персонажі можуть перестрибувати, зона поділена на ну, сама арена, оця бойова зона, вона поділена на поверхи. Ну, насправді це не поверхи, файтинг 2D-шний, але сама арена зроблена так, що, ну, в такому псевдо 3D стилі, і ви можете, коли двічі натискаєте на стрибок і вгору, то ви перестрибуєте на слідуючий рівень. І також може робити ваш персонаж. Якщо ваші персонажі на різних рівнях цієї арени, то ваш персонаж становиться, наприклад, менший, а той, що ближче до вас, він більший розмірами. Коли персонажі навіть на другій частині арени, або на третій, да, або на третьому рівні арени, не знаю, як правильно називати, обидва персонажі на одному рівні, то персонажі знову становляться одного розміру і видно, що вони можуть битися. Цікаво, що персонажі можуть взаємодіяти між собою, навіть коли знаходяться на різних частках арени. Ну, наприклад, кидати дальню атаку, там, кидати сюрикенами, вони будуть летіти з того боку на цей. Але коли на одному рівні наші персонажі, то це перетворюється в справжній 2D-поєдинок, де можна атакувати персонажів, як в звичайному файтингу в рукопашну, можна спробувати кидати в нього сюрикенами, да, зонити, як кажуть в файтингах, можна підстрибувати, там якось кидати згори. Також є спецприйоми, різні спецприйоми, які спрацьовують, ну, коли якусь дію зробите ви або проти вас ваш супротивник. Ну, наприклад, коли ви б'єте одним ударом свого опонента, то ваш персонаж може підкинути цього опонента, стрибнути зверху і вдарити ще зверху вниз до нього. Ну, це такий прийом у Наруто. У когось прийом там ногою з розвороту. Так, і це все робиться уповільнено, ну, додає грі таких спецефектів і, ну, удари ці так, можна сказати, смакуються. Таких ударів також багато. У наших персонажів є стрічки життя, ну, стрічки здоров'я, а також є, ну, за ними стрічки їх енергії або мани, яка теж накаплюється після того, як ви б'єте своїх супротивників. Такі моменти також взяті з різних файтингів. В деяких файтингах таке існує, коли при ударі з ворогів випадають, ну, частички такі частки енергії, які ви можете підібрати і поповнити свою, ну, таку ману, енергію. А ця енергія в свій час посилює ваші атаки, і ви можете ну, зробити якийсь спецприйом. Гра діється, тут немає, здається, часу між боями, я не замітив, коли на проходження граєш. Але бій діється до того, коли, ну, ви не відправите свого опонента в нокаут. Так як опонентів двоє, то після першого зразу б'єтеся проти другого, і, до речі, ваш персонаж не міняється, поки також його не відправлять в нокаут. Коли ви перемагаєте, то частина вашого здоров'я, вашої енергії відновлюється, але не вся енергія. Тому треба все одно намагатися так, щоб супротивники наносили вам удару менше. І коли ви повністю проходите бій, то після того, як вам зараховуються очки за перемогу, то також ваша енергія життя відновлюється, але і тут вона відновлюється не повністю, а якась частка. Тому, ну, треба дуже обережненько, щоб в слідучий бой вступати, ну, з більшою кількістю життєвої енергії. Якщо у вас все буде виходити, то, в принципі, у вас буде Приблизно у всіх трьох персонажів однакова кількість енергії, плюс-мінус вам буде це проходитись легко. Мені гра ця сподобалася, це файтинг незвичний для мене, хоч я люблю файтинги, але цю гру там чистим файтингом я назвати не можу, хоча це і є файтинг, але завдяки оцій анімешній атмосфері, завдяки таким великим аренам, де ви можете по ним стрибати, перестрибуючи на різні рівні, ну, гра видається такою, знаєте, трошечки більшою, ніж файтинг, да? Між звичайний 2D файтинг, а такою щось тут пов'язане з аніме, плюс ставочки між боями якісь також додають грі цікавості і якось там намагаються розповісти про сюжет. Я не сильно вникав, в принципі, в сюжет, тому що я розумію, це все йде по цьому ж анімешному мультсеріалу, і, якщо чесно, ну, його треба вдивитися, щоб повністю знати, ну, весь лор гри і повністю розуміти, про що йде річ. Але в цілому по графіці, по геймплею мені гра сподобалась. До речі, графіки тут окрема така, ну, можна сказати, похвала, незважаючи на це, що це 2D гра, і намальовано це дуже круто. Воно, мені здається, сама гра намальована навіть краще, ніж перші серії самого мультсеріалу. Зроблено дуже круто, дуже красиво, прямо природа арен, які знаходяться у середньовічній Японії, да, це виглядає дуже атмосферно, гра дуже яскрава, самі атаки, удари, це супроводжується розрізанням повітря, да, ви бачите оці хвилі на повітрі, якісь у персонажів там захисні поля, які також такі полупрозорі, як справжнім там якесь таке силове поле. Виглядає це дуже круто. І зважаючи на те, що це PSP, до речі, гра виходила 2005-2007 роки, десь в ті часи, ну, тобто PSP тільки набирала свою популярність, і в цілому гра, ну, вже мала таку доволі прикольну графіку. Так, ну я плюс-мінус так розповів про гру, тому єдине, що я можу сказати і порекомендувати, хто не грав, спробуйте, пограйте, гра непогана і приємно, що її можна не затягувати надовго ці сесії, а так от є у вас часик там, ну або ви прилягли відпочити на диванчик, взяли PSP-шечку, ну якщо нема PSP-шечки, ми знаємо, що можна взяти навіть свій телефон, Android, встановити туди емулятор PPSP і спокійненько запустити цю гру. І пройти там один-два рівня, потім вам треба кудись бігти, ви просто вимикаєте гру, потім, коли ще захочете, також повертаєтесь в гру і продовжите її грати. Це дуже класно в цілому для портативної консолі, тому гра саме створена для портативу і, ну, грати в неї приємно. Ще раз можу похвалити графіку, музику гри, ну і геймплей також доволі непоганий.
Якщо вам надоїсть одноманітність боїв, ви просто сміливо підіймайте складність гри. Спочатку гра дає вам можливість грати в easy режимі, але потім ви можете підіймати складність гри, і тут вас гра здивує, ваші опоненти почнуть битися набагато жвавіше, і вже навіть блокувати їх атаки буде важкувато. Тому, в принципі, ще раз кажу, що всім рекомендую, хто любить комп'ютерні ігри, хто хоче, можливо, не знайомий з іграми на PSP, то це доволі непоганий представник цієї консолі. Ну а я на цьому ролик буду закінчувати. Дякую всім за перегляд, буду вдячний вам за коментарі під відео, буду вдячний вам за пальці догори, ну буду вдячний за підписочку на канал, хто не підписався, а ми вже побачимось в наступних роликах. Всім пока!